Вишиванка – це традиційний одяг українців. Це сорочка, прикрашена вишивкою різних кольорів та форм. На сорочці вишивають геометричні фігури, квіти, рослин, птахів та багато іншого. Для вишивки найчастіше використовують нитки червоного, чорного, синього та зеленого кольорів. Кожна область України має свою особливу вишиванку. Раніше вишиванки були повсякденним одягом, але тепер вишиті сорочки українці вдягають на свята.
Моя вишивана сорочка, неначе долі оберіг, в молитві вишиті рядочки за щастя всіх моїх доріг. Її носити насолода і в будень, і святковий час. Любов до неї то не мода, вона у серці повсякчас. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.